Привіт, з вами Піксель, і сьогодні ми будемо грати в Плейс. Построй за самолёт. Давайте в нього почнемо іграти. В мене в, в такий от. У мене от такий от літачок, який я сам будував. Ого. Ну, міфіки не нема, бо, бо може, вони зараз появляться, не знаю. Почекаю, почекаю. Почекаємо трохи, але ні. Давайте запускаємо. Блін, ай. Їдемо так. Що, сюди? Практично тисяча. <laughs> Прикол. А в нього що за... Боже мій. <laughs> Можемо чекати, можемо чекати, будь ласка, можна буде. Або хоча б. Ну, не можна хоча б епік. Можна? Ні, нема. Ну, би хоча б є, я би оце би от. Так. Що ми можемо зробити з цим от нашим вертольотом? Так, ну я зараз блоків побільше. Зроблю ще більше. От тут, от тут, там, та, отут. Так. Куди ще два поставити? Ну, давай. Просто поставимо, наприклад, сюди і от сюди. Все. У мене стільки місця, що капець. У мене дуже багато місця. Так, ну нам треба ще запустити. Так, куди би поставити? Ну я вже можу. Ну, ну я дізнався, що я можу робити двойні крила. Це круто. А в, даже тро, тройні. <laughs> Прикол. Можемо даже тройні робити. Це круто. От так от у мене вийшло. Но в мене десь дев'ять чи, чи десять бензопаки і о, одна оця от така. Ну і все, можемо йти. Літати. Так, можемо літати.
Так, так. Блін. Знову ми провалилися. Ладно, давай ще раз пробуємо. Друга спроба. Так, ну, ну ми вже літаємо швидко, але знову програли. Як це мене бісить, але ладно. Поїхали. Дальше. Не надо, не надо, не надо, не надо. Фух. Так, ладно, можемо летіти. Опять знову. Просто із-за шашлика. Ну, нормально. Ну, блін. Блін, ай. Боляче було. Нет. Нет, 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 нет. <laughs> Вижили, вижили. Ми, ми ще живі, живі. <laughs> По- Повезло, як повезло. Нас, у нас енергія тратиться. Ну, мало, але швидко. Мгм. Я, я куплю собі много де. Я, я лише зараз з, з, я лише зараз замітив, що тут показуються версії. Це круто. Ой, як я. Все, енергія потратилася практично. Тепер нам головне попасти в кружок. Цей, будь ласка, ні. Ми вже заробили вісімсот точку. Ай, це круто. Ми, ми, ми зараз просто не можемо влізти в це. Крутяк. Ну і все. В нас тисячу чотириста дев'яносто доларів. Це багато. Можемо потратити на що? Ну, ну як ще можна догадатися? На це от. Ти, ти, тисяча баксів. Просто ні, ні, ні на що. Крутяк. І у нас чотириста. О, вже більше. І ще буде. Нет. Так, ладно. Може ще літати.
Давай ще. І я ще програв. Ще раз. Ідеально. Як повезло, що я не знаю. О, дев'ять блоків беру. Куди ми їх можемо поставити? Бо в мене є ще вроді би місце, куди їх поставити. Чи нема? Я не розумію, куди їх поставити. От сюди поставити можна. От сюди, наприклад. Сюди і... І, і лишається блок один. Куди його вставити так? Що було б не, що було б нормально хоча б щось. Не можемо ставити примерно от сюди. Все. Запускаємо. І... Давай ще раз усилайся, але... Але я програв. Не, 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 не. І що нам дадуть? Точно якусь фігню. Ну, ну, конечно. Так. Э, нормально. Тут все нормально. Загрузить безплатно. Хе. Ідеально. Так. Що ми ще можемо поставити? Так, ну, в нас нема практично нічого. Значить, просто літаємо та й все. Бо нам уже все рівно на все. Щоб нам могло би бути. Я, я... Ні, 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 знову. Ну, нормально. Ще раз спробуємо. Не, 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 не надо мені таке. Опять. Ну, ну, блін, ну чому я так по-тупому падаю і вмираю? Чому так не розумію? Ні, я ніколи.
В... Ну я, ну я собі хочу купити Лего, але от, ну ви р- розумієте, скільки це стоїть дорого. Мені треба, ну, ну, ну як більше пропелерів. Супер пропелерів та і все. Ну і буде просто ідеально. Вони стоять п'ятсот. Хоч би сам би пробіг, ну і буде троє. Так я буду вже їхати десь в шістсот. Отак, і потім совалося тисяча вже. Я просто ламався. Ех. Що в нього за вертоліт? Oh my God. О боже мій. Як він це робить, я не розумію його енергії. Чувствую дуже багато. Можемо ще раз, в мене вже буде цілих чотири тисячі. Це нормально. Ну і хоча б чотири суперпропелера було б не лишнім. Мені треба заробити чотириста гривень. Не-не-не-не-не-не. І ще ще страховочка. Ще давайте сапочка. Все. чотири тисячі п'ять гривень. Ідеально. І знову нема нічого, да? Ну, конечно. Не буде нічого. О, прийдеться знову чекати щось. Ну, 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 а поки можемо щось закупити, але що? Є блоки. Цілих дев'ять знову. Ммм. Так, і п'ять блоків. І п'ять блоків. Вот так. Так можуть і сюди сідати, от хто. І даже можуть сюди.
Но в мене є, є ще до, дуже багато місць. Три тута, три тута. Два, два тута можуть якось сісти. Ну, я не знаю як. Бо я сам уже баба багаюся. Але ладно. Що у нас іще є того то торговцика? Крила. Закупаємо. Два лучших тоже тут. Да, все. І два тут тоже. Я, а я не ду. Я не знав, що можна та так от улучшати. Пусти. Я лос. Я трошки не в це крило улучшив. Ладно. Ладно, пішли ми. І знову. Ну, чому я знову вмираю? Ух. Ладно. Що я, то є. О, п'ять стекла. За закупаємо всі. Тута. Тута. Стеклишко. Тута можемо поставити. Тута і ще одне куди ставити. Оце інтересно. Ну, можемо поставити от сюди. Але буде фігово щось. Ммм, куди б вліпити, так. Хм. Удалим. Удалити. І блок. І стеклянный блок сюди. А що я ще я удалив, бо я не розумію щось. Два крила. Куда? Куда два крила? А мене все нерівно схоже. Сам по-розумному. Сюди крилоско і сюди вставимо. Ну, вроде би так. І ще блок куди би всунути? Сюда. А куди ще? М-м. Якийсь в мене странний вертоліт. Носик от ідеально. Ну що ж, я, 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 якщо вам це відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся. Ну і всім.